Всім привіт і слава Україні! З вами канал Кіловат, і сьогодні в нас зима, мінус 3. Випав сніг, на дорозі каша. Тому поговоримо про експлуатацію айки в таких умовах. Як бачите, бокові вікна розмерзлися. Це все завдяки прогріву салона до плюс 19. Лобове я почистив, а ви підписуйтесь на канал. І готуємось до виїзду. Скидаємо всі лічильники, бачимо 100% батарейки та виїжджаємо. Хоча перший пробіг у нас дуже невеликий.
Поки ми чекаємо, пічка в автономному режимі працює. А я скажу, що це найгірша погода для електромобіля, тому що із-за каші на дорогах супротив кочінню найбільший, і розхід росте дуже сильно.
Далі поїхали у центр, і можна побачити, як розхід почав рости, особливо коли ми заїхали у корки. Судячи з приборки, ми маємо проїхати не більше 100 кілометрів. А на зворотньому шляху ситуація покращилась, хоч і пішов дощ. І як бачимо, у корках більше з'їдає пічка.
Каталися ми містом, проїхали 34 кілометри по такій погоді. Середній розхід був 22,9. У нас залишилось 72%.
Як можна побачити, дощ не гірше снігу псує розхід, та від літнього 250 км залишається десь 120. Наступна зупинка у нас 54 км, малює 22,4 розхід на сотню. Снігова каша змінилася на дорогу з дощем, а залишається у нас 55,5% і прогнозує 95 км. Але реальний пробіг буде десь 65 км. У мінус 20 буде розхід десь такий самий. І як бачите, можна пересуватися містом комфортно і по приїзду мати ще запас.
Ось і закінчився наш день. Проїхали ми сьогодні 88 кілометрів з середнім розходом 21,4 кВт на 100 км. Залишилось у нас 28,5% заряду акумулятора і прогнозую ще 51. Але я думаю, що це буде десь кілометрів 30. За кермом ми були 3 години 51 хвилину, і середня швидкість по пробкам була 24 км на годину. Весь день працював підігрів сидінь і клімат-контроль на 19 градусів Цельсія. Навіть у таку погоду можна їздити з комфортом, в теплі і за сущі копійки. Пересідайте на електромобілі, підписуйтесь, ставте лайки та підтримуйте україномовних блогерів. Це буде Україна.
До речі, нагадаю, що від 0 до 100% заряду це 40 гривень по нічному тарифу. Ще є цікаве відео про подорож через майже усі Карпати.